В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі і улюблені у Христі сестри і браття, усі наші молільники живої трансляції, які зараз з нами, разом моляться, єднаються у цій спільній молитві за здоров'я, яку ми звершуємо. Щиросердечно усіх вас вітаю тут, у цьому нашому улюбленому святому храмі. Слава Ісусу Христу! Дякую сьогодні Богові в особливий спосіб за таку вашу чисельну присутність, за те, що в першу п'ятницю кожного місяця ми творимо унікальний молитовний вечір. Творимо своєю присутністю, своєю жертвою, своєю молитвою. Ми не тільки молимо Бога про наші ті немочі, які нам дошкуляють, чи то духовні, чи фізичні, які зовнішні, чи внутрішні, але ми також молимося за тих, хто страждає. Молимося за тих, які зараз не моляться, а звинувачують і проклинають Бога в тому, що Він є винен в їхніх стражданнях. Ми за них молимося сьогодні. Молимося за наших військовослужбовців, за усіх тих, які зараз лежать по лікарнях, зранених, інколи в дуже тяжких умовах, скалічених, без ніг, без рук. Ми молимося сьогодні Богові за них. Молимося за усіх стареньких, які дома лежать, які також терплять різні муки. Пригадую, нещодавно мені одна дівчина розповідала про свою маму. Каже, як так, отче, зробити, щоб моя мама не проклинала Бога? Каже, так тяжко мені бути з нею в одній квартирі, бо вона постійно проклинає Бога і все, що Він зробив для неї, все є дуже погано. Каже, краще б я взагалі не вірила, аніж вірила в того Бога, який нічого мені не робить і не зробив. І такі слова є дуже болючі, тому що знаємо, що кубок перемоги дається спортсменові тоді, коли він добігає до кінця.
Коли він перетинає цю межу, де є кінець, кінець його бігу, кінець його жертві. І так само з нами, людьми, улюблені мої, ми маємо добігти до кінця, несучи свій хрест і не нарікаючи на цей хрест. Маємо йти дорогою Божих заповідей до самого кінця, до переможної смерті в Ісусі Христі. Сьогодні в особливий спосіб хочу закликати вас до молитви. Сьогодні весь Львів, ви, напевно, знаєте, хоронить е, наслідок тих ракетних обстрілів, які нещодавно відбулися. Це ціла родина Базилевичів. Цей батько і чоловік втратив дружину і троє дітей. Уявіть собі. Тому зараз вся країна та весь світ, уся церква є шокована такою втратою. І також ми дійсно шоковані є цією нелюдяністю, звірством. Як я завжди кажу і нещодавно про це говорив, що наша війна, вона вже давно перейшла із такого політично, політичної платформи, а перейшла вже в духовну платформу. І ця наша війна, вона вже тепер є духовною. Зло відкрито говорить нашій державі, нашому народові, відкрито говорить нашій землі, що нас не має існувати, бо у нас є сонце, а в них нема. Бо у нас є мова, а у них нема мови. Бо у нас є молитва, пісня, земля родюча, а в них нема. Бо вони є нещасні, одержимі дияволом і його слугами. Тому, напевно, що найбільша зброя, яка зараз може бути, це є зброя молитви. Зброя чистоти нашого з вами серця. Всі війни, які би вони не були, великі, малі, всі образи в родині, негаразди, все починається з нашого серця. Все. Там зароджується війна. Тому і Христос не випадково говорить в Євангелії дуже гарні слова. Де є твоє серце, там є твій і скарб.
Є надзвичайно важливо пильнувати своє серце і то, що у ньому знаходиться. Наше серце має наповнюватися добром. І ми самі знаємо, оскільки ми дуже правдиво відносимося до своєї власної душі, до життя, ми прекрасно знаємо, які ми є насправді. Ми можемо собі зробити правдивий тест, ставши перед Христом або дома перед дзеркалом, і подивитися і сказати сам собі, що ось моє серце є таке, тому що я так і так себе веду. Якщо ми не можемо пробачити, а особливо пробачити тим, хто нас любить, то напевно, що наше серце далеко є від скарбу Христа. Тому, коли ми про це роздумуємо, а маємо про це, улюблені мої, роздумувати, бо наше наповнення – це і ми. Наше наповнення – це наші вчинки. Це те, як ми себе представляємо світові, Богові. Вчинки говорять про людину. І коли ми дивимося на ті ракети, які падають на Львів, які падають на Полтаву, якби ви знали, скільки в Полтаві загинуло людей, ви собі не можете уявити, офіційну інформацію діліть в два з половиною рази. Молоді хлопці і дівчата. Це був навчальний заклад. Всі поверхи були заповнені людьми. Чи це є війна? Ні, це є геноцид. Чи це люди роблять? Ні, це вже робить сам диявол. Бо тільки він може закрити очі на людське страждання. Тільки він втішається від мук образу і подоби Божої, якою є ми. Тільки він не може спинитися. І коли я дивлюся на цю країну, на цього президента, там нема на кого дивитися. Там дійсно є країна, яка є одержима дияволом. Бо настільки брехати, настільки вбивати, настільки красти та обманювати свій народ, Бога, церкву взяти під себе, це може бути тільки диявол. І так датися під ноги в одержимість, це може тільки той народ, який не має світла Христового в серці.
Коли сьогодні ми ті всі моменти переживаємо, а переживаємо ми боляче. Сьогодні бачив обличчя цього батька по телебаченню. Уявіть собі, трьох своїх дочок хоронити, і дружина лежить поруч в гробі. Це неможливо уявити. Але ми бачимо у дві тисячі двадцять четвертому році, коли весь світ проповідує толерантність, демократію, права людини є на найвищому рівні, ми бачимо, як права фундаментальні, ті права, які дарує нам Бог, право жити, порушуються. І то порушується на найвищому такому диявольському рівні. Порушується, забираючи життя в іншої людини. Сьогодні Слово Боже нам говорить про страшний суд. Один з елементів страшного суду – це є плач і скрегіт зубів, каже євангелист Матей. Давайте ми на мить собі уявимо цей суд Божий, коли людина стає перед Богом такою, яка вона є, стає перед Богом, який є правдою, де кожний за свої вчинки прославиться або постидається, де багатий і убогий в рівній достоїнстві, і цар, і простий робітник буде стояти разом. Чому буде плач і скрегіт зубів? Це не тому, що на страшному суді, коли людина стане перед Богом, хтось буде там мучити, хтось буде бити, чи хтось буде обливати вогнем ту людину. Ні, улюблені. Сама свідомість того, що я навічно втратив Бога, свідомість того, що я навічно Його відрікся, свідомість того, що все моє життя я прожив грішно, похрестили і тільки десь колись на Пасху переступив поріг храму. Завжди кажу, що та Пасха є свята в кошику, а руки, які її торкаються, можуть бути різними. І та свідомість, що я не знаю Бога, і свідомість того, що Він є, свідомість того, що є рай, вічне місце, Щастя. І свідомість того, що я ніколи не помру, що мене ніколи ніхто вже більше не вб'є, що я буду жити вічно, але не з Богом, а в пеклі, з дияволом, який буде вже буде знущатися з мене, з мого життя буде висміювати, бо диявол платить за гріх муками. Він тільки заманює і хоче, щоб людина йому служила, але плата – це є завжди самотність. Його не цікавлять добро наше, здоров'я диявола. Він брехун, він бреше постійно нам в дуже професійній такий, такий спосіб. Тому що Бог не забрав від нього талантів. Люцифер обдарований пішов у пекло. Він тільки позбавився, улюблені мої, дару бути ангелом, бути архангелом. Через свій непослух він впав, став дияволом, увібрав у себе чисте зло, в якому немає покаяння. Але дари його залишилися, його чистий розум, він був архангелом. Тому, коли ми розуміємо, чому ми так спокушаємося, швидко йдемо на гріх, роками ми в гріхах перебуваємо, тому що професійно він нас спокушає. Дуже професійно. Він бачить збоку, які ми є насправді. Він бачить наші рани. Він бачить, що ми є нещасливі, наприклад, в подружжі. І він зараз же швидко знаходить таку особу, таку людину, такого чоловіка чи жінку, яка вмить, вмить через гріх зробить підвласною волі диявола людину. Він вмить знайде таку людину, так би в природі би ми би не знайшли. А він знає, як доступитися до кожного, він знає, як підібратися до монаха. Він знає, як підібратися до сестри монахині, професійно, до священника. Він знає, як зробити сповідь недійсну, там затаїти гріхи або оправдовувати себе в сповіді. Він знає, як накласти хвороби на ноги, щоб вони не йшли до церкви.
І Він знає, як замінити справжнє щастя на щастя, яке не має в собі якості. Тому сьогодні, коли ми молимося Богові про здоров'я, молимося про своє здоров'я, про здоров'я наших близьких, яких ми любимо, яких не хочемо втратити, ми завжди молимося про здоров'я перше власної душі і власного серця. Цього місця, де або Бог, або прийде диявол, якщо Бога не буде. І ми також молимося про наше тіло, але тіло стається здоровим після душі. Ніколи, мої улюблені, не буде тіло здорове в грішній душі. Ніколи такого не буде. Це може тільки на короткий час, таким принципом в демонології заміщення, бо диявол забирає з ніг, а починають боліти руки. Ой, мене ноги перестали боліти, якась там, якась там Таня, отам за Києвом поклала якусь там квітку, щось пошептала, і ноги перестали боліти. Але руки почали зранку боліти. Диявола немає сили забрати хворобу. Ні, він вам вас обдурює і обдурює весь світ. Тому коли ми йдемо до Господа Бога і просимо Господа Бога ласки здоров'я, я звертаюся до всіх тих, які мене чують в онлайн-трансляції. Ви пишете багато про здоров'я, але здоров'я починається з чистої, здорової душі. Сама душа зцілить тіло, коли вона буде здорова з Господом Богом, і ті роки, які ми маємо прожити, ми їх проживемо. І коли душа є з Богом, то, повірте, що би не було, Бог подбає. Він сам говорить про те, що якщо я дбаю про ті польові лілеї, які так цвітуть, невже я про тебе не подбаю, каже Господь. Це все є записано в Святому Писанні, і звідти ми маємо знайти розуміння, що таке є здоров'я. Здоров'я – це є унікальний Божий дар, але він розпочинається з відречення від гріха і від диявола. Це не просто є зробити, бо часто гріх стається частиною нас. Ми би хотіли якось так, знаєте, професійно, щоб і тут, і там мати щось. Але Бог ревнивий в своїй любові, і Бог ніколи не прийме серце поділене.
І ті коротесенькі мої думки, ті мої принципи, які я витягую, власне, зі Святого Писання, хотів, щоб ви їх розуміли, що як треба просити в Бога здоров'я тільки через покаяння в сповіді. Щире покаяння в сповіді. Я, Господи, відрікаюся, і я більше не буду грішити. Щиро це треба сказати. Не так, що я би не хотів грішити, але, Господи, відрікаюся, але як так станеться ще, то я би був не проти. Ні, мої улюблені, треба сказати хворобі ні. А Богові так. І Бог подбає, що нам того гріха не треба буде, а дасть стільки ласки, теплоти до серця, щастя, усмішки, добробуту дасть, що не треба буде вживати диявола і гріха. Хто так пробував з Господом Богом жити? Попробуймо. І я, і всі ми, і в думках, як Він нас спокушає, завжди треба бачити це відречення. Боже, ні, я цього реально не хочу. Або хочу, то тоді нам з Богом не по дорозі. Каже Євангелист Матей сьогодні, що не знаєте ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде. Дійсно, ми цього не знаємо. І хто би вам не казав, що скільки ви проживете на цій землі, це буде неправда, бо ніхто не знає, коли людина помре. Хіба вже лікар, якщо вже бачить по певних ознаках по тілу, що вже то тіло не може ту душу тримати, бо не може обслужити душу це тіло, вже помирає. Тоді лікар скаже, ну два місяці, ну три. Але по суті ми не знаємо, чи знала та родина, яка загинула у Львові, що так станеться, що саме в їхній дім серед десятки тисяч і сотні домів попаде ракета. І що вся сім'я, все його життя, це молода родина, якщо я не помиляюся, то дружині сорок чотири роки. Уявіть собі, це мої ровесники. І немає стільки людей, їх Бог зараз забирає до свого серця, зустрічає. І цей біль розлуки втамовує любов'ю своєю.
Ми не знаємо ні дня, ні години. Але нам і не потрібно знати, коли ми є щасливі в Бозі. Не потрібно. Ми просто живемо, бо кажемо, що живу вже не я, а живе в мені Христос. Той Христос, який дуже нас любить. Ніхто так не любить, ніхто так вам не простить, як Христос. Ніхто. Ні дружина, ні чоловік. От щось маленьке зробіть. Ви самі знаєте, як тяжко є потім на чоловіка подивитися. Запізнився з роботи. Скільки вже агресії в моєму серці. Нема в Бога цього. Він настільки любить, Він настільки оправдовує нас, постійно оправдовує і вишукує добрі вчинки, які будуть говорити від нас про нього йому. Тому саме такого Бога ми наслідуємо. Саме до такого Бога ми йдемо. З таким Богом ми перемагаємо війну, страх смерті. І саме з таким Богом ракети не будуть падати на нас. Я це говорив, коли я був у Харкові в монастирі, коли над нами літали ворожі дрони. Це близько дуже було. Ми ще на горбочку. Я казав, жодний дрон не впаде, якщо ми будемо дійсно з Богом, з Матір'ю Божою. І не впав жоден дрон. А були два прильоти неподалік монастиря, дуже близько. Так і з нами буде. Так буде з кожним з нас, з вашими дітьми, з вашими будинками, з вашою працею. Нічого не станеться, якщо Бог буде з вами поруч. Ви йому дозволите, от просто дозволите охоронцем бути вашим. І це все розпочинається з чистої душі, яка його любить. Я бажаю, щоб Божа благодать цього вечора, Божа тиша, Божий мир і Божа любов торкнулася наших з вами сердець, щоб ви пішли в тиші з такою небесною усмішкою, щоб ви подивилися один на одного, як на безмежний скарб, який є поруч, щоб ви нарешті оцінили, що не може бути непрощення більше, ніж людина, яку я люблю поруч. Не може бути. Тому швидко, до кінця цього дня ми прощаємо, любимо, а хочемо посваритися, то це робімо зранку, бо ввечері вже треба пробачити. Слава Ісусу Христу!